Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 7 жовтня 2022 року. У випуску наживо. Орденом «Золота зірка» президент України відзначив командирів гарнізону «Маріуполь», серед яких миколаївчанин Святослав Паламар. Скільки платитимуть миколаївчани за водопостачання? Карітас разом з працівниками миколаївських соціальних служб допомагають внутрішньо переміщеним особам Миколаївської територіальної громади. Як не отруїтись грибами, повідомляє Миколаївський відділ ДУ Львівський ОЦКПХ МОЗ. Президент України відзначив найвищою державною нагородою орденом «Золота зірка» захисників Маріуполя, командира полку «Азов» Дениса Прокопенка, його заступника миколаївчанина Святослава Паламара, ВО командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, старшого офіцера Азову Олега Хоменка та командира 12-ї бригади НГУ Дениса Шлегу. Вручення орденів відбулось під час зустрічі в Туреччині з Андрієм Єрмаком та першою леді Оленою Зеленською із захисниками Азовсталі та їхніми рідними. Трепетне відео зустрічі від Офісу президента України.
Що, не чекали? Привіт. А ну кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
Те, що ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких, побратимів, які зараз в полоні. Ось, ну, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні і за неї разом боремось і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні!
Героям слава!
Під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради 4 жовтня затверджено відкориговані тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для населення міста Миколаєва, які надає МКП «Миколаївводоканал». Для категорії споживачів населення залишено тариф на послуги водопостачання та водовідведення на рівні діючих тарифів. Тобто водопостачання 21 гривню 60 копійок з ПДВ, водовідведення 20 гривень 73 копійки з ПДВ. Разом ця сума становить 42 гривні 33 копійки.
А різницю в тарифах відшкодують з місцевого бюджету на період воєнного стану. Так як згідно постанови Кабінету міністрів України від 29 квітня 2022 року номер 502 постановлено рекомендувати органам місцевого самоврядування не підвищувати тарифи для населення і застосовувати до населення тарифи на рівні, які діяли до 24 лютого 2022 року. Для бюджетних установ та інших споживачів тариф зросте і становитиме 51 гривню 52 копійки. 2300 внутрішньо переміщених осіб проживають на території Миколаївської територіальної громади. Нещодавно розпочав свою роботу пункт видачі теплих речей. Працівники соціальних служб закликають мешканців Миколаєва та громади долучатись та приносити теплий одяг, щоб можна було якнайбільше людям допомогти. Можна приносити речі по вулиці Устяновича, 39 в місті Миколаєві. Корпус знаходиться на території Миколаївського професійного ліцею щопонеділка, середи та п'ятниці з 9 до 13 години. Крім того, вже втретє до Миколаєва приїхав з допомогою благодійний фонд «Карітас» для того, щоб допомагати нашим вимушено переміщеним особам. Детальніше в сюжеті.
Слава Ісусу Христу! Я є працівником благодійного фонду «Карітас», є священником Греко-католицької церкви. І від початку повномасштабного вторгнення десь почав працювати у благодійному фонді «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. І десь від початку повномасштабного вторгнення, як я вже зазначив, ми почали забезпечувати вимушено переселених осіб продуктовими наборами. Ми маємо різні продуктові набори. Зокрема, сюди, у Миколаїв, ми приїхали з індивідуальними продуктовими наборами для того, щоб десь підтримати як матеріально, так і, напевно, на дусі підняти тих осіб, які в силу певних обставин від війни є вимушено переселені. Сюди ми привезли сьогодні 120 продуктових індивідуальних наборів. У Миколаєві ми вже є третій раз.
І плануємо ще сюди приїхати. Люди є задоволені, люди, напевно, дякують за кожну, напевно, найменшу підтримку, зокрема і цю матеріальну десь. Ми маємо продуктові набори, і я вам навіть можу потім показати, що у них входить. Тобто це є такий пакунок, вартість не буду говорити, але він вміщає у себе такий певний базовий, напевно, такий, те, що людина найперше потребує для того, щоб харчуватися. Ну і ми також відвідуємо інші міста цілої нашої Стрийської єпархії, це Перемишляни, Моршин, зокрема, безпосередньо у Стрию ми працюємо кожного дня, де люди приїжджають з цілої Стрийської єпархії до нас також за продуктами. Ну, не знаю, що вам ще розказати, але я думаю, наша праця десь в першу чергу є не для того, щоб десь про себе говорити. Це ми свідчимо, а наше свідчення хай же оцінюють інші. Тому дякую вам і гарного всім вам благословенного дня і швидшого закінчення перемоги, відтак закінчення війни. Слава Ісусу Христу!
Доброго дня. Ви проживаєте в нас в Миколаївській територіальній громаді. Як вам в нас? Отримуєте зараз допомогу від Карітас? Чи вперше отримуєте і як вам загалом ця допомога? Чи вона для вас суттєвою?
Добрий день. Так, ми проживаємо в Миколаєві. Допомогу отримуємо в перший раз. І так, вона нам дуже допомагає, тому що взагалі, в принципі, у нас <laughs> так двоє дітей, ціни зросли, фактично виїжджали, нічого з собою не брали. Батька одразу відправила на фронт, там теж проблеми затримки зарплати і все останнє. Тому продуктами так, дуже вдячні.
Звідки приїхали і
З Херсону, з обласного центру.
як вам тут проживається в Миколаєві? Чого бракує?
Ну, в принципі, ми приїхали в кінці квітня, то вже фактично майже всім обжилися. От тільки зимовий одяг, бо ми не очікували, що ми тут так застрянемо, сподівалися, що звільнять Херсон, і ми до кінця літа туди повернемося. Сьогодні відчинили речову гуманітарку, то підемо ще вже довдягнемо те, що не докупили. А весь час перебування, так, коли ми тільки приїхали, то була організована місцевою владою там речова, гігієна і продуктова допомога, але потім вона вже зачинилася, і місцева влада почала домовлятися з благодійними фондами, і то з Червоний Хрест, то АСБ, так, напевно, здається, вона називалася, то десь приблизно раз на місяць якусь допомогу організовують, отримуємо.
Щорічно у сезон збирання грибів серед населення реєструють випадки отруєння, повідомляє Миколаївський відділ Стрийського району Державна установа Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Та застерігає, вживання в їжу неїстівних грибів веде до виникнення поодиноких чи групових отруєнь, які в більшості призводять до важкої хвороби або смерті. Не слід збирати гриби у міських парках, скверах, а також вздовж автомобільних доріг, оскільки в них нагромаджуються токсичні речовини, в першу чергу солі важких металів. Не купуйте гриби на вулицях, не їжте гриби в сирому вигляді. У процесі приготування страв з грибів важливе не тривале варіння грибів, а якраз декількаразове зливання відвару, який є найнебезпечнішим. Помилкою також є думка, що про наявність отруйних грибів свідчить зміна кольору цибулі при їх приготуванні. Не давайте гриби в їжу дітям. Якщо після вживання грибів ви відчули себе погано, викликайте швидку. До її приїзду промийте шлунок 3-4 склянками підсоленої води, викликавши блювоту. В жодному разі не відмовляйтесь від госпіталізації. Фахову допомогу вам зможуть надати лише у медичному закладі. Не ставте під загрозу своє здоров'я та життя. Без бою немає слави. Війна продовжується, контрнаступ українських військових дорівнює їхньому життю. Допомагайте військовим, допомагайте внутрішньо переміщеним особам, тримаймо стрій. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.